Шановні наші сержанти, шановні брати і сестри, я вітаю вас з Днем сержанта Збройних сил України.
Сержант – це фундамент, це основа, це база.
Гарний сержант – це людина високоморальних цінностей та звитяги.
Це щит, який охороняє та береже солдат.
Це людина, яка завжди захистить, зрозуміє і зробить так, щоб особовому складу, його солдатам було краще, вони змогли виконувати своє бойове завдання.
Дякуємо, що залишаєтесь вірними присязі.
Дякуємо також зарубіжним партнерам за надання свого сучасного озброєння.
Якби не ця підтримка, то, мабуть, нам було б дуже важко. Зараз нам нелегко.
Б'ємо ворога німецькими, англійськими, американськими набоями і снарядами.
Ми продовжуємо нищити ворога.
Ми обіцяємо бути кращими, ми обіцяємо стояти до кінця за нашу країну, за нашу перемогу, за нашу землю.
З святом вас, друзі!
Дякую вам за все, що ви робите. Слава Україні!
Дуже вам дякую. Слава Україні!
Слава Україні!